Півсотні бійців СБУшних спецпідрозділів сусідніх областей, майже стільки ж прокурорів в умовах цілковитої таємності вчора затримали командира прикордонників та підполковника С Б У. Спецоперацію проводили в Зарічненському районі. Цьому передувало два місяці негласних слідчих дій і навіть робота оперативників під прикриттям в налагодженій схемі.
З вказаним керівником підрозділу, ну, його знайомим, другом, товаришем, особою, з якою він займався незаконною діяльністю, був певний договір. Ця особа відправляла йому відповідні ес ем ес, де вони будуть працювати. Цей керівник підрозділу надавав вказівки своїм прямим підлеглим не здійснювати там обхід або навпаки там здійснювати, однак не чіпати їх, змінити їм місце дислокації. І з результатами цього всього в один раз в тиждень вони зустрічалися, і він йому передавав кошти, які були необхідні за прикриття цієї незаконної діяльності.
У ході затримань та обшуків було вилучено бурштин, мотопомпи, гроші та документи з чорною бухгалтерією. Корумпований прикордонник навіть спалити докази в грубці намагався.
Акуратно бери, та що ж ти ложи сюди. Там ще є. Скільки телефонів туди викинув? Два. Скільки телефонів викинув? Ці викинув? Чи більше? Добре, це що що?
Там точно більше немає.
А де ще є?
Бабки де?
Напередодні оперативники на гарячому зловили керівника Сарненської поліції. Мовляв, його підлеглі на гарячому спіймали копачів і викликали підмогу. Далі події розгортались немов у кіно.
Ну, замість підмоги через кілька годин приїхали керівники, і не тільки цього підрозділу, от, і в брутальній формі пояснили їм, що тут їм нічого робити, їм треба звідси їхати. От і все.
Через деякий час до Бродка з іншої сторони під'їхав камуфльований джип. Здоровий великий камуфльований джип. Наскільки я не дуже добре розбираюся в іномарках, це був Land Cruiser, камуфльований. З нього вийшла людина, підійшла до, до, до керівного складу, до цих наших працівників поліції, які, з якими я розмовляв. Вони про щось поговорили, і джип поїхав далі. Переїхав Бродок і поїхав далі. Через деякий час, хвилин п'ятнадцять-двадцять, керівний склад райвідділу залишив місце злочину, залишив той самий дорогою, яким прийшли. Тобто відпрацювали. До цього, до пів сьомого мотопомпи працювали вільно.
Прокуратура виявила вказаний факт. Слідчі прокуратури три дні Працювали як на території, так і в кабінетах прокуратури області, допитали більше вісьми осіб, провели огляди місця події в болоті по пояс. Однак наші колеги прозвітували, що вони розкрили злочин. А коли особа, яку ми хотіли викликати і вчинити з нею певні дії, вона просто зникла, тому що прочитала, що її розшукують в інтернеті.
На сьогодні в Сарненському відділі поліції тимчасово виконує обов'язки начальника підполковник поліції Вадим Нагорний, який до цього часу обіймав посаду начальника відділу управління карного розшуку Головного управління Національної поліції в Рівненській області. Ігор Харитонов наразі перебуває на лікарняному. Досудове розслідування у відкритому кримінальному провадженні за фактом зловживання службовим становищем проводить прокуратура Рівненської області. Крім того, інспекція з особового складу управління кадрового забезпечення ГУ Н П в Рівненській області проводить внутрішнє службове розслідування, за результатами якого буде надана правова оцінка діям працівників поліції.
Та біда в тому, що попри чини та посади осіб, про виявлені злочини яких наперебій звітуються правоохоронці, всі підозрювані – це навіть не середня ланка у схемах, перевірених роками, з програмою, кришею та білетами.
Плюс эти люди отвечают за это все. Кроме того, создана ну, группа, которая это все контролирует, ездит. Да, эти люди, которые обозначаются, программные люди, они сами не заинтересованы в том, чтобы ходили партизаны. Есть какие-то партизаны, они сами звонят тихонько, говорят, что там-то, там-то вышли непонятные люди. Есть общая картинка по области, смотрится, ага, действительно, их, они не обозначены. Отправляется туда группа, по звонку группа приезжает, их выносит. Все по-честному.
Адже попри гучні заяви гаранта, підкріплені видимістю роботи правоохоронців, корупційні схеми працюють, як і працювали, по-старому. А Полісся з дня в день тисячі людей перетворюють на пустелю з місячними пейзажами. Дмитро Леонтіюк, Антон Киричук. Спеціально для новин Рівного.